П'ять швиденьких порад інвестору, як залишитися без грошей. Зберігай, якщо вже задовбався заробляти на тих інвестиціях. Перше. Роби ставку на короткі продажі. Ринок точно впаде. Колись. Прочитав у Твіттері, що економіці торба, хутчі шорти Apple і Tesla. В ідеалі з кредитним плечем ікс десять. Це топчик. Друге. Вір, що активні керуючі фондів завжди виграють. Головне, плати їм кінські комісії. Хоча б відсотки два від твоєї інвестиції щороку і ще хоча б двадцять від чистого прибутку. Вони ж точно переграють ринок, а не фігньою якоюсь займаються. Третє. Чекай ідеального моменту. Ніколи не купуй активи, поки риночок чітко не просигналізує, що він летить вверх. Чим довше чекаєш в засаді, тим більше шансів на ікси. Четверте. Ніколи не читай аналітику і звіти. Навіщо тобі знати про борги компанії, обтяжене майно чи суди керуючого? Головне, щоб був гарний логотип і чуєчка. І найголовніше, п'яте. Якщо хтось, хто більше двадцяти років в інвестиціях, захоче поділитися з тобою списком інвестиційних стратегій і залишить тобі посилання в описі профілю, навіть не думай переходити. Бо ти ж хочеш втратити гроші, а не заробити.